Until the break of dawn, I go.
Так, ну що, друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні китайці заполонили наш реплей. Наш реплей. Сьогоднішній реплей у нас на WZ 111 GFT. Ось так от. Що це воно у нас таке? ПТ якесь максимально, як сказала б моя доця, якесь таке. Певно, в мене і підхопила оце якесь. Будемо дивитися, що він може, адже в цьому бою наш головний герой отримає свою третю відмітку на стволі. Третю відмітку, зараз дивимось тут. А так, в нього є дві, так, дві неприємні червоні зірки. Що тут по альфі, до речі, 750. І голда пробиває 393 мм. Непогано, непогано. Будемо дивитись. Їде він тут в звичайну позицію на гірку. Ну, звичайно, з цього респу так більшість і робить. Зараз, напевно, буде валити своїм фугасом дерево. І відразу подивимося, наскільки він вміло вміє це робити. Адже не всім це вдається з першого разу. Отак от. Кіберкотлета. Дві відмітки. Влучив в дерево. Хе-хей. Ну все, залишається тепер тільки перевіряти алею. І ось наш ЛГБТ вже під'їжджає до алеї, буде зараз нам світити своєю прекрасною кольоровою радугою. Ну поки нічого, щось соромиться наше ЛГБТ, ну воно й не дивно, адже у ворожої команди ЛТ-432. А це, ну, в принципі, то танк-невидимка, якщо що. Ну, якщо в тебе не СТБ. Ось тут Type 4 Heavy отримує на 836. Ну нічого собі, і навіть не світиться наш головний герой. Він навіть не думає світитися, ну певно ще 432 достатньо далеко. От немає місця, в яке він не пробиває тайпа, реально немає. Куди не наведешся, зелений маркер. Ось це воно і є 395 мм пробиття кумулятивом. Просто випалена земля, випалена земля навкруги. Просто куди не стріляй. Куди не стріляй, ти проб'єш. Цікаво, ПТХ, треба її буде викачати собі. Я щось китайцями взагалі ніколи не займався, не цікавився, але бачу, що насипає добре, насипає добре. Яка ваша думка про цих китайців? Качали собі, качали чи ні? До речі, нібито недавно в акції в бій були ці китайці, чи то я помиляюся? Так, нібито були. Ну, у нас тут, до речі, ця мапа... Я дивився раніше статистику, на яких мапах грають найдовше бої, і ця в нас в топ-1. Тому тут завжди всі бої, коли б вони не були, тут немає турбачів.
В підтвердження цього можу сказати, що вже от третя хвилина бою. Отак, і ще один залітає. Ну, маскування в нього топ. Маскування в нього топ. Мені просто цікаво, де зараз 432, якщо він уже під'їжджає ближче, то реально топ. Хевік ризикує, що він там взагалі забув. Ну, не знаю, граючи на Хевіку, мені здається, потрібно вимикати цю мапу, просто її забувати і не грати. Тому що з такими петехами на фланзі це просто якесь знущання над танком. До речі, коло зведення максимально приємне. У нас тут на алеї взагалі пусто. Взагалі пусто. Всі на центрі, ну тому що на центрі база. На центрі бази її потрібно захоплювати або ж не захоплювати, не давати супротивникам це робити. Тому всі і вирішили поїхати на гору направо і так само на центр. Цікаво, чи бувають динамічні події в цьому режимі гри, коли тільки одна база. Мені здається, що ні. Так, СТ2 що? Не пробито броню? Та ну! Я не думав, що таке коли-небудь трапиться з нашим головним героєм. Не може цього бути. ЛТ-432 в засвіті, капець, як його просвітили, помилився. І він уже, до речі, впритул до нас наближився, впритул. Все, поїхав в ангар, поїхав в ангар, топ-постріл. На випередження. Все, наш головний герой вказує. ЛТшці, їдь вперед, на алею, падай на зелень і світи. Ти одна ЛТХ, яка залишилася живою. Але він щось не ризикує, не ризикує. Ну, я пам'ятаю, коли грав на цьому ЛГБТ, доволі таки дивний танк, яким керувати максимально неприємно. Він такий вузький, коротше, вузький і дуже швидкий. От він швидкий їздить, і на ньому можна просто навіть їхавши прямо, потім різко розвернувшись, перевернутися. Ну, в мене таке траплялось. Я не знаю, як у вас, але в мене таке точно було. Тому що це неприємний танк. Нікому його не побажаєш прокачувати, але треба. СТ2, ну що, на цей раз ну точно не буде рикошетів ніяких. 718 одиниць шкоди залітає. Ні, ну це страшна петеха. Страшна петеха, зізнаюся вам чесно. Я щось раніше, коли я їх помічав в рандомі, зовсім не переживав. Ну зовсім не переживав. От був впевненим, що мені нічого не нашкодить, не зашкодить. Але зараз я бачу, що це грізна зброя. Коли залітає. Може, в нього просто не часто залітає. Де наша Алтеха? Де наша Алтеха? Що він там робить на тому центрі? Навіщо він там кому здався?
Їдь до нас, їдь до нас, допоможи нам, посвіти трішечки. Тут нікого немає, друже. Тут, до речі, на алеї десь повинні стояти Чаріотір і Скорпіон. І Т-95. Т-95, він далеко точно не поїхав. ЛГБТ, ти можеш його просвітити, тоді з центру люди накидають по кущах. Але якась інша ціль нашого ЛГБТ? Не варто їм довіряти. Все, він поїхав на алею нарешті. Нарешті. Наш головний герой це помічає? Помічає чи ні? Ну, повинен був взагалі помітити, але щось поки що не реагує, тому що дуже вже він хоче МБТ забрати і забирає. Щось поганенько, знаєте, з маскуванням в нашого ЛГБТ. Можливо, він кущ не той вибрав, якщо чесно. Тому що Чарфутюр його просвітив. Буде робити ще одну спробу, чи вже ні? 7 хвилин бою зіграно. А настріляв всього-навсього 5 тисяч. Чому так повільно? Чому так повільно? Все, ЛГБТ вривається, на алеї їде, наш головний герой поки що цього не помітив. Давай, друже. Дивися, там ЛГБТ поїхав світити, зверни увагу на нього. Ну все, він передумав. Ніби відчув, що наша везеха не дивиться туди. Підзарядив фугасика. Хочеш підзабрати шотного, так? Хочеться, ну дуже хочеться. Ось він там такий солоденький, крутить своїм корпусом і відправляється в ангар. Все. Мінус танк. У нас, до речі, гору на іншому фланзі повністю вже практично забрали кляті вороги. Червоні. 5 танків забрав. 5 тисяч настріляв. І каже, дайте мені таргет. Дайте мені світло. Ну, ЛГБТ може трішки ризикнути, але щось він боїться. Ну, з маскуванням, певно, в нього величезні проблеми, реально. От про що я вам і казав, на цій мапі надзвичайно довгі катки завжди. Ох, суперкінь, як же ж близько. Як же ж близько. І наш ЛГБТ поки що не світиться. Не світиться він невидимка, це добре. І суперкінь не хоче їхати його світити.
Все, наша ЛТшка, певно, не розуміє, що це його, напевно, останній шанс. Останній шанс, коли він зможе отримати майстра на своєму ЛГБТ. Це такий шанс. Ти ще грав проти 432-го, ви його забрали. А супер, супер блайндом забираємо Конкерора. Каже, більше, більше. Наш головний герой в чат пише більше, більше мені засвіт. Давай ще світи, ще. Я дуже голодний, пише. Ще. Ну, коли граєш на такому танку, то, певно, тільки таке і хочеться писати. Нарешті він змінив позицію, поїхав на алею. Каже, ти, але ти тебе не соромся, не соромся, я тебе тут прикрию, я тебе прикрию, я буду ззаду стояти. Охороняти твій спокій. От ми вже й перемагаємо, 9-8, до речі. Ну щось соромиться, соромиться ЛГБТ. Їхати вперед, вже б міг би ще проїхати на кілька метрів. Натискай кнопку R помалесенько. Не спіши. Їдь. До речі, таке враження, що він щойно влучив блайндом. Дуже було схоже на те. І знову, і знову таке враження, що влучив блайндом. Та, там Чарфутюр вже майже не живий. Ех, він все-таки втік. От пише наш головний герой, що він влучив. Він влучив, влучив. Молодець, блайндом. Сліпий постріл. На удачу. Ой, тут наш конкурент. Конкурент їде на об'єкті 268, який далеко, далеко, певно, по настрілу від нашого головного героя. Дайте йому ще їсти, він ще хоче. Черіотір фуловий, добрий вечір. І в ангар. Кого він вибере? Чарфутюра чи те, звичайно, черепашку? Черепашка. Зараз буде пробита. Ух, 727. До речі, в нього і по настрілу зараз 77777.
Друзі, до речі, чув таке повір'я, що, ну, хто на цьому саме реплеї, саме на цьому, тільки на цьому і ні на якому іншому, поставить сьогодні, саме сьогодні вподобайку, а в того буде, ну, мінімум 75% перемог. Ви поставте і перевірте, ну я ж не буду байтити вас на вподобайки таким способом. А ви попробуйте. Ви спробуйте і мені розкажіть в коментарях, чи вийшло у вас чи ні. Хе-хе-хе. Так, проходить захоплення бази. А хто на базі то стоїть? В мене на мапі не відображає. А хто на мапі стоїть? На мапі, тьфу ти, на базі. М103 нібито далеко від бази, чи це ми так давно не бачили Бураска і радіо наше аж до нього не дістає. А він стоїть і захоплює. Ну, схоже на те. Пише на що везе, що я вже близько, друзі. Тримайтеся, ще зовсім трішки. Ух, яга на позиції. І ще й відстрілялася. Це хороший шанс дати і не пропустити. О, шикарно. До речі, наводився він уже на нас. Прямо на нас зводився. І влучає, супер. Так, залишається у нас один WZ-114, який чомусь виліз на гору. Стоїть там проти нього Бураск їде наш. Ну, напевно, Бураск його забере. Так, так. Все, розібралися. Стероїдний Бураск забирає ВЗху. Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з 6 слів, і обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій ПК або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до 50% до Дня Святого Валентина, тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити SSD-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в КТС є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до 12 лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus M3 лише за підписку. Так, ну що, подивимося результати бою. Що тут у нас? Редлі Уолтерс, танки снайпер.
А Топган, це у нас що воїн. І окей, зрозуміло, третю відмітку він взяв, молодець. Ну що ж, настріляв він 10 360, зробив 9 фрагів, отримав майстра, що ще можна хотіти в таких прекрасних боях. І пішов в маленький, маленький мінус 5000 срібла. Друзі, ставте вподобайку, адже це мотивує мене робити наступні класні реплеї. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.